Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». За традицією обговорюємо життя волинян, їх проблеми і шляхи їх вирішення, та й, власне, чи допомагають їм депутати обласної ради. У студії депутат обласної ради Василь Пилипович Пецентій. Вам добрий вечір.
Добрий день, шановні волиняни, шановні наші виборці. Вітаю вам і здоров'я вам бажаю.
Василь Пилипович Пецентій, позафракційний, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер двадцять вісім, Старовижівський район, член постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства, член Української республіканської партії «Собор».
Василю Пилиповичу пропоную розпочати нашу розмову з подій на Сході. Власне, позиція Волинської обласної ради, позиція депутатів у допомозі солдатам. Є там і наші солдати, є воїни фактично з усіх областей України. От, власне, що зробили ви як депутат, ваші колеги для того, аби їм там було трішечки ліпше, спокійніше, ну, надійніше, маю на увазі форму і все решта.
Ну, наша Волинська обласна рада виділила частину грошей для них, контролює, як ті гроші розподіляються. Я знаю, що організовані служби у, по допомозі і наданню матеріальної допомоги як сім'ям тих людей, які там воюють, так і тим воякам, яким закупляють бронежилети, каски закупляють, продукти харчування, зараз теплу одежу дають. Організовано ну, збір цих всіх коштів із людей, із підприємців, частково і підприємці допомагають. Але мені кажеться, що було б воно ще краще, якби це вигляділо більш організовано із сторони держави, щоб держава таки дбала про своїх вояк, щоб не купляли люди, коли відправляють воєнного на, на війну, і купляють йому і одежу, купляють йому і каски, купляють йому бронежилети і так далі. Це, звичайно, нерозумно. Видали вони ті е, облігації, які я купив, от, і на десять тисяч я їх набрав. Але що ж толку з того? Гроші не використовуються. Це ж вина не наша, не вина навіть не обласної ради, а вина тих генералів, які там командують. І я вважаю, що Кабміна, вони це мають організувати. Тому я не знаю. Треба нам цю, я ще буду давати депутатський запит про активізацію, про звернення до Кабміну, про звернення до Верховної Ради, хоч тої, що залишилася, але вона ще є діючою Верховної Ради, і це треба робити. Тому я завжди стояв на стороні наших вояків, наших солдатів, от яких вони, які захищають нашу державу повним, як то кажуть, повнокровно, віддають своє життя. Звичайно, там серед них є військові, особливо генерали і командири, які зраджують їх. Це є п'ята колона, з якою треба теж, щоб боролося наше ка ге бе і наше керівництво держави, в тому числі президент Порошенко має внести свою, так сказати, частину керівництва у те, щоб ліквідувати ту п'яту колону, ліквідувати тих зрадників і не гинули б наші люди. Ну і саме головне, це я вважаю для них, їх дати їм відповідну зброю, щоб вони не стояли з автоматами проти кулеметів, проти гранатометів, проти тих е, градів, проти тих крупнокаліберних пушок, гаубиць і так далі. О. І якщо ми їм закупимо нормальну зброю, то будуть вони себе чувствувати краще і не будуть гинути наші люди, бо на одну атаку вони можуть відповісти і зразу відоб'ється бажання і в російської армії, і в тих терористів, екстремістів, які нападають на наших вояків. От. Я людина віруюча, я вірю в Бога і, звичайно, я молюся за них, щоб їх там ті обминали кулі, гранати, осколки і все проче. Але одними молитвами ми не допоможемо. Треба ще й допомогти їм матеріальною частиною, яка б їх озброїла так, щоб їх боялися. Тому я думаю, що ще буде запит від мене ще один раз. Я вже робив цей запит, я вже давав цей запит. Я хотів, щоб держава наша зібрала кошти, затримала і виплату пенсії, виплату зарплат, і виплату на дітей, і все це сконцентрувати, поїхати в Європу, поїхати в Америку, закупити відповідну зброю, настоящу зброю, якою можна було би не лякати, а воювати. І тоді, звичайно, наші половина б солдатів менше б загинула, а може б взагалі б не гинули. А то купляють добровольці, і ці волонтери купляють і тепловізори, і, і мундірування, і все проче. Це ж можна закупити таке, яке воно не годне, а можна закупити таке, як годне. Ну це держава повинна цим займатися. Я настаю і буду настаювати. Я не знаю, як там нашим керівникам, але їм, звичайно, це не подобається, але я знаю, що це треба робити. Це кров з носа сьогодні треба робити, звільнити нашу державу. Тому що російський агресор – це є фашист, от, який на сьогоднішній день підняв цю війну. Фашистами треба відповідати насиллям. Без насильства нічого не буде.
Знову ж таки, я, ви згадали про цей запит, я глядачам нагадаю, що це був запит на одній фактично з останніх літніх сесій. Ініціювали звернення до президента про призупинення зарплат, соціальних виплат, пенсій і так далі.
Да.
Як зреагували, цікаво, ваші колеги на такий запит?
Ну, наші колеги проголосували тридцять дев'ять за це, не вистачило три голоси, щоб ми були такі, це звернення, звернулися. От. Ну, звичайно, наш, у нас теж є п'ята колона в нашій Верховній, у цій обласній раді, я думаю, які не тільки цей запит не підтримали, був у мене запит по тому, щоб ми звернулися до наших громадян, і я хочу сьогодні звернутися, щоб не купляли російське. Вони теж сорок голосів ми набрали, один голос, да, російські товари маються на увазі, вони теж одного голосу не добрали.
Російські товари мається на увазі.
От. І вони захищають не так Україну, як захищають е, Росію. Стоять все одно на, на позиціях Росії.
Та до вашої депутатської діяльності, все-таки до е, безпосередньо того, чим ви займаєтеся. Глядачі, мабуть, більше знає, що ви є лікар, заслужений лікар, хірург. Е, ваша лікарня Старовижівська, ви дбаєте за неї, дбаєте за те, аби там було чисто, все відремонтовано. Але не все здається, вдається, перепрошую. Багато запитів дуже було щодо ремонту, ремонту взагалі, і, зокрема, ремонту даху, який тече вже не перший рік. Цікаво, чи задовільнили цей ваш запит і взагалі що робиться?
Ну, наш, мій запит ще не задовольнили повністю, бо був Климчук, той сказав, все, будемо ремонтувати. Климчука, як ми знаємо, не стало. Я вже задавав Володимиру Петровичу Гунчику за це питання. Він сказав, що ми подумаємо, передивимося. Ну, я надіюся, що все одно, як би воно не скрутно не було, але лікарня велика і дах треба поремонтувати. Навіть при любому, щоб то здання зберегти, його треба накрити. Зима йде, сніг буде топитися, і а лікарня тече. Там інші ремонти, то я навіть не хочу говорити, тому що можна ще зробити і без влади, а от дах, це треба, щоб було влада. На цей рік, я думаю, що таки вже воно буде закладене. От ми ждемо, зараз буде бюджетний рік починатися, і я щось надіюся, що воно буде туди вкладено.
Знову ж таки, до теми медицини. Активно реформували все впродовж от кількох останніх років, створили госпітальні округи. І ви, як ніхто, як лікар практикуючий, можете сказати всі плюси і мінуси.
Ну, бачите, реформа була розпочата, як кажуть, одними, продовжувалась другими, а тепер прийшла, як би я назвав би, і третя влада. О, но ефекту від тої реформації я особисто не бачу. І наші люди, чи вони не научені, чи їх треба ще просвітити в цьому питанні, чи вони просто такі є, вони по старінки як були, так вони ходять, ходять до тих лікарів, яких вони знають, яких вони лікували, постворювали ці дільничні, чи як вони, центри ці построїли, побудували ці центри. От, але Я не замітив покращення для населення. Мені кажеться, що ще людям стало гірше, тому що вони ходять, шукають свого лікаря, направить, не направить, напряму йдуть до спеціалістів. Ну, в всякому случаї, ще ця реформа не прижилася, і я не знаю, чи вона приживеться, бо воно було три пілотних області. Але скоро у нас, так скоро спостічно, у нас стали перекидати на нашу область. Но я в своєму районі покращення ніякого від цієї реформи не побачив.
Василю Пилиповичу, зима йде. Я знаю, що ви завжди лобіюєте питання ще й доріг. Власне, не тільки взимку, але особливо гостро ви стверджуєте, що воно стоїть якраз напередодні цієї пори. Не посипають піском дороги, відтак і дорожньо-транспортні пригоди, гинуть люди. Ну і дуже багато нюансів. От, власне, теж запити були, хто реагує, і така пора, що нам вже пора готуватись до зими.
Да, е, значить, е, ну, мені до цього, до цього часу вдавалося, таки, як не є, але дорогами трошечки коригувалося. Я вже двадцять років, як є депутатом, от, і той. І увесь час я їх, ну, стимулював, так сказати, наше керівництво, вони знають, і все рівно поправлялася ситуація з дорогами. Звичайно, чому я так настаю на дорогах? Бо це друга війна, це там, де гинуть люди, там, де є без втрати людей на дорозі, без яких могло би їх і не бути. Якби не було ямковості, якби своєчасно посипалось піском і сіллю, і, і все. І я в цьому році вже у нас було засідання, я вже теж це питався і ініціював це питання, чи є у нас достатньо солі, чи хватить нам на зиму. От. Тому е, з дорогами, я думаю, що ну, зараз ви знаєте, що йде війна, сильно вже там таких коштів не візьмеш, але все рівно впускати не треба. Хоч там ту ямковість, де основні магістралі, її треба заробити. Ви пам'ятаєте, знаєте, які дороги у нас були на Львів, ми писали звернення теж, але ну, Львівська область то є Львівська область, з нею не можна знайти контакту, там нам трудно. Я знаю, що волиняни із Горохівського району, із Володимир-Волинського району, та й з Нагашого ходить автобус туди, на Львів, там страдають теж. Ну, але ще в нашій області от зараз дороги чуть-чуточку поправили. І я буду надіятися, що такі, може, мене почують і Володимир Петрович Гунчик, і всі на це питання будуть звертати увагу, особливо по забезпеченню е, цими сольовими сумішами на зиму. Їх треба обов'язково проконтролювати. Війна війною, але тут буде у нас своя війна, якщо ми не посипемо дороги. Тому я вас дуже прошу всіх керівників дорожніх служб на зиму забезпечити, як положено, посипним матеріалом і Поставити знаки, де обмежуючі, поставити, де ями є такі, то їх заробити до зими, хоч вже пізно, але все рівно можна ще заробити. Тому що що літня дорога, то не зимня. Зимня дорога потребує у два рази більшої уваги до себе.
Знову ж таки, продовжуючи тему фактично доріг, перевезення. Знаю, що ви дотичні частково до цього процесу. Ну, найбільш болюча проблема от після поганих доріг, недобрих доріг, це є пільгові категорії населення. Є вони різні <clears throat> пільговики, є категорія людей, за яких справді треба дбати і допомагати їх. Відтак, ну, ні для кого не секрет, що є люди, грубо кажучи, які вчора отримали посвідчення, невідомо яке, ну і теж намагаються проїхати, не плативши. Що скажете?
Ну, тут ми ініціювали вже пару раз звернення і до Верховної Ради, і до Кабміну. І були керівники ще Володимир Петрович Гунчик, зараз він ще, може, і не в курсі справи в цій, він недавно став. Але ми зверталися до Климчука і до всіх. Вся справа в тому, що наші люди ну, платять за проїзд за себе і за того, за кого пільга йде. Получається, піднімають ціну для того, щоб ще і заплатили за тих, хто пільговик. Але ці пільговики є дійсно, які потребують, і я за те, щоб їх перевозити. Но є такі багаті люди, в яких троє дітей, вони мають мільйонні доходи, і вони все рівно користуються пільгами. Ну це ж несправедливо, це так держава наша поступила. А є такі люди, як інваліди вітчизняної війни, які нікуди, нікуди не, не ходив і не виходить з хати. А він не, не користується цією пільгою. Користуються в основному ті, та молодь, яка може і для себе заробити. А от ті люди, які дійсно заробили ті пільги, вони не користуються. Тому я настаював і настоюю, і наша комісія настоює, і Шубка у нас голова комісії, він нам допомагав в цьому ділі, щоби ми таки домоглися, щоб була цільова допомога. От коли буде цільова допомога, всі получать. Той інвалід, який не може, він нікуди не їде, то він хоча б собі почистить дорогу за ті гроші, заплатить, чи його завезуть у лікарню на таксі, чи куди. Ну розумієте, ну це вкрай несправедливо. Це вкрай несправедлива така постановка питання. Ну не знаю, як буде з Володимиром Петровичем зараз. Ми от збиралися, ну щось не зібралась комісія, перенеслась на другий раз. Будемо це питання ми студувати, бо тому що якщо ні, то стануть, стануть автобуси, стануть все. Нам ціну заклали, було дванадцять гривень літр соляри, коли ціну ми виставляли. Зараз шістнадцять тридцять солярка. І пільги. І зараз підуть п'ятдесят процентів.
Я не тільки за себе, я знаю, що автобусні автопідприємства, вони стануть. А це буде катастрофа для області. Я надіюсь, що нам керівництво області піде на зустріч, і ми якось це питання відрегулюємо.
Енергоефективність, знову ж таки, в важкий період, коли маємо економити, я думаю, що кожен свідомий українець розуміє це, що економити таки треба, але тут, ну, грубо кажучи, навалилося. І води гарячої десь не буде, десь будуть вимикати світло, там майже скрізь будуть графіки. Ну і енергоощадність. Що маємо для цього робити?
Да, от це енергозбереження, енергоощадність, ми, правда, нас це воно не застало врозплох, як кажуть, ми вже це питання проговорювали років три. Це просто, що зараз війна і Росія поставила грубо питання по газу, і вже воно почало діяти. Моя думка така, що великі потужні ці котельні, їх таки треба, там можна приспособити на тверде паливо краще, ніж у людей, у яких зроблені там хороші ремонти, квартири обустроєні. Їм тепер треба валити, бити, робити грубки, робити пічки для опалення. Це нема смислу. І це ж ми цивілізована держава, ми маємо жити краще і в кращих умовах. А там, де є великі котельні, там, звичайно, треба переводити на тверде паливо. Твердого палива, слава Богу, у нас хватає, і воно значно дешевше, і це буде економитися, бюджет області буде економитися на паливі. І ті ж гроші, що зекономлені, вони можуть пустити на інші цілі. Потому е, людям, багато людей от в містах і в селах є такі, що вони тільки користуються, ну, для того, щоб зварити їсти, скажімо, да, газом. І сьогодні забрати, ну, от попробуйте, як у, у місті там чи в селі, де е, селище міського там типу, ніхто вже тим не займається, чим йому зараз сьогодні їсти варити? Де шукай десь якусь грубу строїти, все, зима наступає. Тому я зробив навіть звернення до Володимира Петровича Гунчика, щоб він роз'яснив, яким шляхом будуть проводити е, економію по газу, в яких селах, може, будуть підключати, може, щоб люди ще хоч за ці два місяці щось могли підшукати, зробити. Але в майбутнє я рахую, що економія пройде по газу, це ціною. Ціна, звичайно, занижена на газ, хай люди на мене обіжаються, не обіжаються, то їхня проблема. А моя проблема, щоб ми, кожен платив за то, за що воно коштує. О. Держава, що платила людям зарплати відповідні, пенсії відповідні, а люди, що платили за те, що положено. І є дуже багато у нас теж по газу і по електроенергії пільговиків. Ну, слава Богу, електроенергії зробили цільову дотацію, і проблем вже нема, в принципі, проблема вирішена. Якщо вони так зроблять по газу, це теж буде економія. І основна економія заключається в тому, що ціна, якщо йому буде дешевше на, на дровах, на вугіллю, людина буде займатися цим.
Тій людині, якій дозволяє її бюджет платити більшу ціну за газ, і вона хоче газу, будь ласка, ми цивілізована країна. У нас є ринок вибору. Тому я рахую, що ціною це найбільше, що ми зекономимо.
Знову ж таки, продовжуючи тему, ну, яка так чи інакше стосується волинян наших, створення О С Б Б. Про це теж ми останні кілька років говоримо. Ну, вже маємо деякий досвід, тому що можна оцінити результат. Добре це чи погано. Люди вже, ну, принаймні, побачили, що це і як цим можна користуватися. Однак ще ми все одно не відійшли від тих радянських, не побоюсь цього слова, ЖЕКів, надання їхніх не дуже якісних послуг. Взагалі, куди йти далі? Чи лишитись при старому, вже такому, до якого звик, чи все ж таки створювати нове?
<clears throat> Ну, я вам хочу сказати, що це так, як сидіти на двох кріслах. Це має бути державна політика, причому роз'яснити людям так, щоб їм стало і все ясно, і задовольнити їхні потреби. А то половинка у ЖЕКові, половинка в О С Б Б. Це і не туди, і не сюди. Значить, виходить, що люди бояться. Люди бояться. Тому що якщо є, то можна зробити оті О С Б Б, якщо вже вони не хочуть ЖЕКові ліквідувати, зробити їх як меценатством. Тобто кожен будинок вносить якісь кошти. ЖЕКові, звісно, щоб не розкрадав. Щоб ті кошти він може сконцентрувати, внести на розвиток чи на ремонт того будинка, чи території і так далі. О. Або ж навпаки, вже їх ліквідувати. Держава, яка вона все одно дає соціальну допомогу ЖЕКам, вона поступає, це ж я як депутат, я знаю, що вона є, і вона поступає. То їх будуть вносити в О С Б Б, і вони будуть, і люди, і та соціальна, соціальна допомога, яка йде із держави, вона буде використовуватися в тому. Ну, а так дві організації створили, ті організації, у принципі, одна одну якби тормозять, немає ефекту, і люди шарахаються, не знають, що їм зробити. Ну там, де є керівники тих О С Б Б нормальні люди, там є порядок. Я дивився, є... ну але ж то, можливо, там ще й залежить від того, що там багаті люди живуть, і які хочуть, щоб їхній будинок, як кажуть, світився, і уносять гроші. Це теж така сторона, бо зараз пішла така мода. Колись при совєтах було як? Що і генерал, і проста людина, вони були в одному будинку. Зараз же ж вже такого, в принципі, нема. Зараз є будинки елітні, будинки для таких. Так що тут от в чому справа. Але реформа має піти зверху. Вона знизу ця реформа не піде, повірте мені. Тільки зверху. Якщо Кабмін прийме, Верховна Рада затвердить такий закон, ліквідують щось, а щось допоможуть і людям роз'яснять, буде прекрасно. Чи в ту сторону, чи в ту. Вона і та, і та сторона життєспособна.
О.
Василю Пилиповичу, маємо хвилинку просто всього лиш до завершення нашого ефіру.
А
Не можу не запитати про проводове радіо. Це теж одне з питань, яке ви постійно лобіювали.
ну, проводове радіо, я за нього завжди боровся, і ще я буду теж гунчику знов. Ви бачите, який зараз страшний час настав. Вибили, телевишку вибили, і все, люди відрізані від всього. А проводове радіо, це воно завжди було для оповіщення, це радіо, яке е, ну, місцевого значення. От де ви почуєте останні вісті про Волинь? Тільки в проводовому радіо. Все, я завжди боровся, вони кажуть, еф ем, ну то зробіть його. Ну зробіть, ну нема ж у нас цього е, Волинського радіо на еф ем, яке б давало останні вісті, звернення до людей. Е, ну як от ви берете інтерв'ю і так далі. Це ж життя наше, наше місцеве життя. І тому я на ньому настоюю і буду настоювати. І, звичайно, треба наше керівництво області в цьому тормозити. От вже Донецьк показав, Луганськ показали, що би були люди оповіщені, все було б нормально, проводилась політика і було б прекрасно. А без цієї політики, от їм нав'язує Москва, нав'язують інші, і що хочуть, то роблять. І люди не знають, люди шарахаються. Ні, без проводового радіо ще наша держава, я вважаю, не проживе. Ще треба його відновлювати. І вони можуть знайти спільну мову із електриками, із тими під опорами. Можна знайти. При бажанні все можна зробити, лише би хотілося. А це не моє, це не моє, а це наше, наше, наших волинян.
Дякую вам за розмову.
Я вам теж дякую, і волинянам бажаю краш-, хорошого дня і щастя їм, здоров'ячка, їхнім дітям, всім, і особливо нашим воякам, які воюють там на Сході, і дай Бог їм здоров'я, і щоб їх пулі і гранати, кажуть, обминали.
Вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Про свою депутатську діяльність звітував депутат обласної ради Василь Пилипович Пецентій. Приєднуюсь до ваших побажань. Хай всім нам буде мирне небо. До побачення.